Розглянемо сьогодні, як можна працювати взагалі з реляційними базами даних і що це взагалі таке. Ми будемо використовувати в якості прикладу реляційну базу даних SQLite. Тобто це така легковісна база даних, яка може бути використана в мобільних, використана в мобільних додатках, може бути використана, в принципі, локально на комп'ютері. Не потрібно ставити ніяких там драйверів, нічого додаткового, все буде працювати, в принципі, локально. Тобто у нас є Python скрипт спеціальний. І також для візуалізації самої бази даних ми будемо використовувати ось такий сервіс спеціальний. Також я залишу все це в описі під відео, <clears throat> ви можете побачити. Ну і також є у нас програмний код сам, тобто ви можете побачити, що таке взагалі реляційна база даних, чим вона відрізняється від інших. В реляційній базі даних у нас всі дані представлені у вигляді таблиць. Також у нас є тут спеціальні ключі, також є ключові поля. Якщо ви, наприклад, не хочете, щоб ваші дані повторювалися, ну, в нашому прикладі це, наприклад, буде ідентифікатор учня, тобто унікальний код, і він не буде повторюватися у нас, тобто він буде унікальний. І ось таким чином, дивіться, ми тут робимо з вами, створюємо табличку. Наприклад, у нас буде I D учня, буде клас, де учень у нас навчається, класний керівник, прізвище та ім'я. В принципі, все просто. Ми будемо додавати це в таблицю, будемо далі потім це читати. Також ми тут передбачили виключні ситуації. Наприклад, якщо така вже у нас такий запис є, то ми також можемо користувачу сказати, що, ну, наприклад, якщо ми повторили, наприклад, у нас ключове поле є, да, тобто, і ми, наприклад, у нас один, воно збігається, тобто ми, наприклад, написали код учню, наприклад, там тисяча двадцять чотири і ще раз пишемо, то тоді вже буде у нас помилка. Треба буде інший код, тобто значення повинно бути унікальне. Також, наприклад, ми можемо обирати учнів за класах, за класами, тобто п'ятий В, там, наприклад, дев'ятий В і так далі, ми можемо фільтрувати, можемо видаляти учнів, ну і так далі, і так далі. Можемо редагувати таблицю. Зараз ми подивимося все це детальніше. Так, давайте запустимо скрипт. Так, ну і тепер дивіться, ми будемо додавати дані, вводимо одиничку. Так, і I D учня, нехай буде, наприклад, у нас один. Так, клас нехай буде п'ятий В. Так, класний керівник нехай буде Потапенко. Так, нехай буде велика літера. Так, учень нехай буде, наприклад, Андрій. Нехай прізвище Петров, наприклад. Так, давайте ще тоді додамо. Так, в принципі, все у нас добре. Давайте ще додамо одного учня. Так, буде у нас одиничку вводимо, дані вводимо. Так, учні у нас будуть, нехай буде у нас <clears throat> код другого учня два. Клас нехай буде шостий В. Нехай буде класний керівник, наприклад, Сидоренко. Так, і учень нехай буде у нас, наприклад, Марина.
Так, ну нехай буде Петрова, наприклад. Ось так. Так, все, тепер додалося. Давайте тепер подивимося, що у нас в базі є. Дивіться, файл бази даних також створився. Він у нас є, бачите, вже в теці. Давайте тоді тепер ще запустимо і подивимось. Так, дані всі считаємо, отримуємо всі дані повністю, що у нас є в базі. Вводимо п'ятірку. Так, бачите, всі у нас є дані. Наприклад, ми хочемо подивитися тільки учнів п'ятого В. Давайте зараз спробуємо. Тут вводимо двійку, вибрати дані, так. І тут у нас, наприклад, п'ятий В клас. Так, бачите, тільки бачимо учнів п'ятого В. Наприклад, також все працює, все добре. Редагувати дані можна, але редагувати я, в принципі, вже не буду робити. Ви можете самі поекспериментувати. Я залишу код в описі під відео, в коментарях ви це можете все знайти і самі потестувати. Також можна видаляти дані. Дивіться, видалити, тут вводиться трійка. Можна, ну давайте не будемо поки видаляти, давайте так залишимо. Так, ну всіх подивитися. Так, шостий В, наприклад, дивимося. Давайте у нас буде два. Так, і шостий В. Давайте подивимося всіх учнів шостого В. Бачите, все працює. Так, і давайте тоді всіх подивимося. Так, тут у нас буде список, скільки учнів, стільки буде повністю список. Ну, я тут показав просто без обробки, без будь-якої, тобто використовуються у нас тут кортежі. Можна це все розібрати і красиво показати, якщо потрібно. В принципі, тут не ціль, просто показати, як це працює. Також використовуються S Q L-запити, бачите, select, також це буде детально трошки пізніше, я також покажу, як це використовується. Можна також update, у вас команда, вона дозволяє оновити табличку, оновити, наприклад, запис якийсь. Delete дозволяє видалити запис, наприклад, за прізвищем. Ну, зараз ми зробимо. Так, ну і давайте скачаємо тоді базу. Так, завантажити, давайте візуалізуємо її. Так, у нас є тут viewer спеціальний, давайте зараз відкриємо файл. Так, завантаження. Ось наша база. Так, і бачите, у нас все візуалізувалося, і ми бачимо, що у нас I D це ключове поле. Тобто, дивіться, якщо у нас є I D один, два, тобто у нас більше двійки, одиниці більше не може бути. Ну, давайте спробуємо зараз ввести. Наприклад, учень у нас, нехай буде I D, наприклад, одиничка ще одного учня. Так, і клас нехай буде, наприклад, п'ятий В. Так, нехай буде там, хто у нас там, Потапенко, да? Так, Потапенко, класний керівник, наприклад. Так, ну нехай буде, наприклад, Марина. Так, Іванова. Так, бачите, у нас ключове поле, і він каже, що такий запис вже є, чи база недоступна. Ну, запис такий дійсно є, тому він не дасть вам записати. А якщо я введу, наприклад, інший, ну, давайте зараз ще. Так, і, наприклад, у нас I D учня три. Так, у нас, наприклад, п'ятий В. Так, Потапенко.
Так, ім'я учня нехай буде, наприклад, Марина. Так, і нехай буде Іванова. Так, все є, все добре у нас додалося. Давайте подивимося всі дані у базі. Так, ось так, бачите, все добре, все у нас працює. Так, все додалося. Давайте ще тепер раз спробуємо. Так, я видалю зараз, завантажу ще базу, оновлю свою. Так, завантажу файл бази даних. Давайте видалимо цей, який у нас є. І давайте завантажимо ось актуальний, де ми вже додали тут ще ученицю. Так, і давайте ще спробуємо раз відкрити. Так, відкриваємо, відкриваємо. Так, і все, бачите, у нас ось п'ятий В. Є скільки у нас тут учнів, бачите, шостий В, ви можете додавати скільки завгодно. Ключове поле, бачите, тобто ключове поле це означає, що його значення буде унікальним. Тобто, наприклад, один, два, три, тобто ще раз трійки там або двійки не буде. Ще одного учня, наприклад, за I D три або за I D один його просто не буде. Тобто у нас <clears throat> система керування базою даних не дозволить це зробити. Ось таким чином, бачите, можна візуалізувати. І дані у нас дійсно представлені у вигляді таблички. Табличка у нас тут одна. Це просто для прикладу. Можна, в принципі, є відношення між таблицями, їх можна зробити багато. Ну і давайте видалимо, спробуємо. Так, давайте ще подивимось. Запит зробимо. Наприклад, отримуємо тільки учнів п'ятого В. Так, п'ятий В. Так, бачите, у нас всі учні п'ятого В вивелися, все добре, все класно працює. Так, ну і давайте видалимо. Так, видаляти можна за прізвищем. Так, давайте спробуємо видалити, наприклад, Петрова. Да? Давайте зараз видалимо. Так, запустимо ще раз. Так, видалити дані, трічку вводимо. Так, прізвище, наприклад, Петров. Так, пішло. Так, видалили. Давайте ще подивимось тепер, скільки у нас там учнів. Так, п'ятірочку вводимо. Так, і ось так, бачите, у нас тепер Петрова немає. Тобто є дівчини, тобто є Петрова, а Петров у нас немає тільки тепер. Так, ось таким чином, тобто хлопця ми видалили, так, тобто залишилося тут дві дівчини, наприклад. Ну, ось так, ось такий приклад цікавий, тобто можна ще це буде завантажити, потім подивитися сюди, наприклад, це у нас візуалізатор ось такий онлайн, він також дуже такий, дуже цікавий, дуже зручний, як на мене, ви можете користуватися, візуалізовувати дані. Ось таким чином це працює. Також виключні ситуації працюють, тобто, якщо якась там помилка, можна редагувати дані також, наприклад, всі, які ви хочете, можете редагувати, вводити, наприклад, <clears throat> вводити також I D класу і можете все редагувати, що вам завгодно. Давайте спробуємо підредагувати. <clears throat> Так, чотири, так, редагувати. Давайте зараз спробуємо I D учня. Це у нас там хто? Давайте подивимось. Так, у нас, ага, це Марина у нас, наприклад, давайте трійку введемо. Так, трієчку.
Трійку. Так, клас нехай буде, наприклад, так, Марина у нас п'ятий В. Угу. Давайте зараз введемо. Так, п'ятий В. Можна модифікації робити. Так, тут там у нас Потапенко, класний керівник, нехай буде. Так, давайте зараз. Так, Потапенко. Угу. Ну, нехай буде, наприклад, Ірина. І нехай буде Михайлова, наприклад. Ми прізвище та ім'я поміняємо. Так, наче все добре. Давайте подивимось. Так, вводимо п'ять. Так, ну і все, бачите, у нас тут учня з індексом один немає. А за, зате ми змінили, бачите, ми замість Марини Іванової написали тут Ірина, наприклад, Михайлова. Там, ну, будь-що можна написати, змінити будь-яке, в принципі, значення будь-якого поля. Всім дякую за увагу.